Я вважаю, що сама формула, яка зараз розглядається, і яку ми знову чули після засідання міністрів оборони країн НАТО, що Україна обов'язково має приєднатися до НАТО після війни, але і тут у нас немає повної єдності, у перекладі з бюрократичної мови на людську означає «воюйте, скільки вам влізе». Це сигнал Володимиру Путіну. Ми не будемо втручатися. Ми візьмемо їх до НАТО тільки якщо ти припиниш війну. А я не припиню, говорить Володимир Путін. Я буду воювати, аж поки вони всі не самознищаться. Я буду воювати до останнього росіянина, щоб знищити останнього українця. Насправді формула «ми приймемо Україну до НАТО після закінчення війни» означає формулу вічної війни. Путін хотів би іншої формули. Якщо ти закінчиш війну, ми не будемо приймати Україну до НАТО. Ми гарантуємо її нейтралітет, ми віддамо тобі ці території, які ти вже захопив. На цих умовах Путін міг би оголосити перемир'я, під час якого підготуватися до більш ретельного, більш жорсткого, більш професійного удару по Україні наступними роками. Цей момент був би потрібним, щоб зібрати нові сили, щоб підготувати нову армію, щоб зрозуміти, яким чином можна дестабілізувати Україну внутрішньо після війни. Але ми розуміємо, що післявоєнне українське суспільство – це прекрасна територія для громадянських конфліктів, для дестабілізації, для використання бідності і скрути і тих проблем, які будуть після війни у нас. Путін не проти перемир'я, але на умовах українського нейтралітету. На умовах того, що Україна перетвориться на легку здобич незабаром. З Україною, яка може вступити до НАТО в разі, якщо закінчаться воєнні дії, він буде воювати стільки, скільки в нього вистачить сил і людей. Ви скажете, так що ж немає ніякої формули? Є. Вступ до НАТО до закінчення воєнних дій. Єдина формула, яка обіцяє, що на місці України буде Україна, а не порожнеча. Ви скажете, що це ірреальна формула. В сучасному світі, світі, який швидко йде до глобальної конфронтації між демократіями і диктатурою, і вже вагітний великою війною, немає нічого неважливого. Рік тому, ну, п'ятнадцять місяців тому, шістнадцять, європейські країни розглядали виключно гуманітарну допомогу Україні. Німці між собою полемізували, чи потрібні нам шоломи, чи ні. Сьогодні ми отримуємо найсучаснішу техніку. Захід підвищує ставки кожного дня і буде підвищувати їх стільки, скільки Росія буде готова воювати надалі. Ми територія підвищення ставок світом, глобальна територія, я би сказав. Росія підвищує ставки і Захід підвищує ставки. Росія підвищує ставки і Захід підвищує ставки. Ніхто не збирається відступати. Ніхто не збирається здаватися, але на нашій землі. І це достатньо просте підвищення ставок, коли на твоїй території нічого не відбувається. Гарантії безпеки для України, які покажуть Росії, що Захід готовий за неї заступитися не тільки постачаннями зброї, може стати черговим підвищенням ставок у цій війні. Так, можливо, не до всієї території. Можливо, для території, на якій не відбуваються воєнні дії. Можливо, нам доведеться заплатити свою дипломатичну ціну за такі гарантії. Або погодитися з тим, що та територія, яка записана в Конституції одночасно України і Росії, не обіймається цими гарантіями, буде обійнята ними тільки після того, як Росія відмовиться від претензій на ці території. Або погодитися на те, що контроль над цими територіями може бути реалізований тільки мирним шляхом і таким чином поставити під сумнів відновлення територіальної цілісності України взагалі в майбутньому. Або погодитися з тим, що українська армія діє тільки на території, на якій не діють гарантії безпеки НАТО. Можна знайти різні варіанти, але їх потрібно шукати. Фінляндія і Швеція, коли подали заявки до НАТО, Швеція зараз чекає на своє прийняття, робили це в абсолютно новий спосіб, коли обидві країни не проходили жодних довгих процедур, пов'язаних із приєднанням до Північно-Атлантичного Союзу. Але найголовніше – це гарантії безпеки, які вони отримали від Сполучених Штатів і від Великої Британії. На час до приєднання до НАТО. Для України це теж може бути така формула. До НАТО Україна дійсно вступає після того, як буде закінчено війну і досягнуто політичну угоду з Росією. Однак запрошення до НАТО Україна отримає ще до цього моменту, і відразу після отримання цього запрошення президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великої Британії, президент Франції підписують з Україною угоди про гарантії.
які обіймають ту територію, яка контролюється легітимним українським урядом, і надійно захищають цю територію від можливостей застосування ядерної зброї. Таким чином, ядерна зброя може Російською Федерацією бути застосована тільки на території, яку сама Російська Федерація визначає як територію Російської Федерації. Crazy boom. Чи можливий такий варіант? Потрібно працювати з цим варіантом. Я прекрасно усвідомлюю, що на Вільнюському саміті НАТО такий варіант не буде акцептований. Але після Вільнюського саміту буде Вашингтонський саміт. Він буде відбуватися якраз в розпал передвиборчої президентської кампанії в Сполучених Штатах, і абсолютно ймовірно, що війна в Україні буде ще продовжуватися в цей час повним ходом, набираючи нових і нових смертельних обертів. І ось на цьому саміті, як тріумф політичної концепції президента Сполучених Штатів щодо підтримки України, Україна і має отримати запрошення, яке буде супроводжуватися гарантіями безпеки для легітимної території. Ось у чому потрібно переконувати наших західних партнерів. Ось з чим потрібно працювати. Ось що дає принаймні невеличкий шанс, що Україна вийде з цієї війни живою, а не напівмертвою.